Що можна купити на сто тридцять п'ять доларів США? І так, в нас є такі чотири пакети і один кіт. Кіт не продається, він був привезений з України. І так, що ми купили? Перчик і піца, кінза, яйця, сир, чизкейк, фарш курячий, хліб, буряк, молоко, черешня, хрусткі такі якісь штучки для салату. Я їх в салат сиплю. Морква бейбі, цибуля, бекон і м- редька, червона редиска, редис, нектаринки, чотири штучки. Нагетси ми взяли попробувати, ще не пробували, готові вже. Сметана, апельсиновий сік і моцарелла, помідори чері, чотири йогурти, дві пачки серветок. Це чоловік брав гель для душу і засіб для миття посуду. Салат і е, ожина, малина і лохина, грибочки, сендвіч з куркою, дезодорант для чоловіка і лимон. І всі ці покупки обійшлися в сто тридцять п'ять доларів. Це не на тиждень, ми ще протягом тижня ще щось точно докупляємо і щось іще є. Як вам такі ціни?